Друзі, ми повертаємось на другий тайм сьомого туру чемпіонату Києва. ДЮСШ двадцять один, Чайка Вишгород. Другий тайм, рахунок один нуль на користь ДЮСШ двадцять один. Забили з кутового. Поїхали. Так, друзі, у нас порівняно з першим таймом є одна зміна. Замість вісімнадцятого номера лівий захисник Новоселов Юра в гру вступив двадцять четвертий номер Білобородов Максим. Поки більше змін. А, ні, ще є.
Макарчик, давай!
Замість Новоселова в гру вступив Годованець Іван, номер одинадцятий. ДЮСШ в атаці. Небезпечно. Так, чудово. Плюта. ДЮСШ знову правим флангом. Так, Чайка аут. Кидаємо аут. Вперед. Знову боротьба в центрі поля. А, друзі, вийшов Рапопорт.
Корпус, корпус є.
Плюта. Ще одна зміна на правому фланзі. Замість дев'ятого номера Кафтанюка Андрія в гру вступив дев'ятнадцятий Рапопорт Роман.
Розвертайся, ти сам, сам, по воротам!
Друзі, знову гуляє центр поля. У нас удар!
І зразу прийняв, розвернися.
Симоненков бере на себе цей м'яч. Так, друзі, черговий кутовий на користь ДЮСШ. Небезпечна подача! Буяла на місці. Так, Чайка, ну потрібно і нам чимось відповідати. Ну, це такий волейбол від воріт до воріт.
Приймай, Дімка!
Давай, Марк, Марк!
Ну!
Небезпечно, щось центр почав гуляти, друзі. О, оманливі рухи.
Пас, дай пас!
Ну, офсайд.
Я шістнадцятий номер.
В центрі.
Друзі, жовта картка десятому номеру. Я так, мені здається, за розмови.
Позиція для удару була.
Сильно вперед. Плюта, чудово, Фаражов підхоплює. Удар Азіка. Ну це не стало несподіваністю для воротаря Дюшки. На місці воротар. Видивляється, кому опять ближньому через... Непогано, непогано. Так, друзі, у нас розпочинається обіцяний дощ.
Защитники остались на месте. По флангам! Давай, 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 давай. Уже. Тьома, давай наперед.
М'яч виходить, ну, намагалися через короткий пас вийти зі своєї половини.
Ниже, ниже!
Майже вдалося, але зараз Чайка кидає аут.
Макар, сразу, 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 дай, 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 Дорошу!
Небезпечно, правим флангом. Удар! Буяла на місці. Кавсанюк підхоп. Плюта, вибачте. Сашко, шукай когось. Та ні, на, на.
Ще!
Порушення правила. Білобородов порушує. Штрафний удар.
Мы просто на месте стоял, а потом решил.
Дюш сильно поворотом. Прямий удар. Буяла на місці. І знову віддаємо м'яч. Знову героїчно його повертаємо собі, але не повертаємо. Дюш з м'ячем.
Егор, запускай, запускай.
Спокійно комбінують.
Жопа, розвернись!
Але зараз помиляються, помиляються. Макс, так іди швидше.
Наш. Пацани, треба другий. Ми завжди перші забиваємо. Треба другий гол.
Так, друзі, суддя вказує, з якого місця потрібно ввести м'яч.
Кажете, ви мовчите, ви мовчки граєте.
Трішки хотів схитрувати гравець Дюшки. Це гра відновилась. Фараджов.
Ей!
Плюта. Азік.
І хто?
Білобородов.
Давай, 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 давай!
Але хто підхопить? Добре. Годованець. Плюта. Добре, Сашко, давай!
Тьома, обережно, обережно.
Але це все, що можемо.
Суддя, надо штрафной, ну.
Вкидає
Там не...
на Фараджова.
Та ні, був фол, там взагалі не було преимущества ніякого.
Чопа, залиши м'яч, іди в центр. Давай, давай, давай. Да что вы делаете?
Фараджов штрафний. Макс, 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 грай вище, не надо вот там стоять, блін. Друзі, штрафний на користь Чайки.
Выше станьте!
Друзі, ну, ну, ну,
Катя.
друзі, ну по такій грі це шанс, прямий удар. М, на жаль, мимо воріт.
Кать, куди вище? Який офсайд?
Друзі, дуже просто.
Удар по воротам прямий йде.
Так, батьки, давайте не влазьте в цю ігру.
Центр поля підхоплюємо. Фараджов дивиться кому. Але помиляється Азік. Ай-яй-яй.
Запускай!
Давай, давай, давай! Пас, пас!
Знову Дюш.
Давай, Єгору! Переводь!
Оманливі рухи знову в центр повертають. Непогано.
Ей!
От зараз який момент? Ну, який момент? Ще Ваня потрібно чіплятись. Ілі навіщо взагалі виходить? Добре, Куценко ставить ногу. От зараз який шанс може бути? Ні, знову втрата. Наліво. Рапопорт підхоплює. Ще не бачила ми в грі Романа. От зараз непоганий простріл. Ну! Як зараз Роман дуже добре все зробив. На жаль, Плюта втрачає м'яч. Макс, грай давай. Добре. Добре, Білобородов на випередження.
Макарчик, а якщо ти йому покажеш, ти побіжиш, да? Йому. Він подумає, що ти вправо, а ти вліво побіг, або навпаки.
Минулий раз якраз лівий фланг у нас в кінці
Діма, давай ближче, ближче.
Симоненко вперед. В розрахунку на Ваньку. А Годованець немає його там.
Так, Дюшка намагалась швидко перейти в атаку, але втрачає м'яч. Вже Чайка в атаці. Годованець, Рапопорт. Ну що так? Знов втрачаємо. Симоненков, чудово, Фараджов. Азік, чудовий пас на Рапопорта, Роман. Войтенко, чудово, Дмитро, потрібно. Фараджов, далі Плюта, Сашко. Сашко. І знову втрачаємо. Фараджов. Плюта. Непогано, Сашко. Надо простріл, простріл, шукаємо. Відбувається, але накривають. Фараджов, удар! Ні. Плюта, удар! Воротар на місці. Друзі, ну непогано зараз хвилинка. Дві хвилини від нашої команди. Добре, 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 добре. Добре, Білобородов. Давай ще, Макс, не відпускай його.
Ви можете вдвох, блин, розбігтися?
М'яч в центрі поля. Дюш видивляється направо. Відбувається прямий удар. Друзі, на одинадцятій хвилині пропускаємо. Дюш подвоює рахунок. Рахунок два нуль. Чайка вже в атаці. Про- Простріл, який небезпечно.
На що?
Але нападник наш не чіпляється за м'яч.
Колись же ж нам пощастить коли.
Зараз непогано Куценко пройшов, подав.
Хотя привести очень старались. Всі по черзі.
Макар, ти стоїш просто.
Ну, будь ласка, через дрібний, через дрібний пас намагаються контролювати м'яч. Ну, в принципі, вони і залишаються з ним. Ні, Рапопорт, Куценко. Фараджов на Войтенка, Войтенка на Рапопорта. Рапопорт що далі? Нічого, втрачаємо. Знову Роман.
Набирай, набирай!
Плюс п'ятнадцять.
Симоненко вперед сильно. Фараджов головою.
Раз, два.
Годованець тільки продовжив далі головою і все, друзі. Куценко зараз непоганий прохід. Давай, давай, Жека, Жека, Жека. Ні.
Давай, пас, пас!
Макар, давай!
Распасовочка!
Егор, ты довго.
Давай, давай, пас!
Так, друзі, знову втрачає м'яч. І вже Дюшка втрачає. Щось так.
Відкрились! Давай, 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 давай.
В центрі поля. Небезпечно. Небезпечно! Удар. Буяла на місці.
Ну, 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 ну.
Кирилл, помогай!
Годованець. Ну що, Ваня? Рапопорт, подача! Але без адресатів.
Макар, ривочок, ривочок!
Так, друзі, щось Дюшка вільно почуває себе. Кидають там на ближнє біля воріт. От зараз втрачають м'яч, подача.
Кирилл, на нього став, на нього, на нього!
Фараджов. Давай, Азік, розряджай пушку.
Спокійно!
О, давай, давай, Димас, принимай!
На жаль, пушки не вийшло.
Що ти за прийом?
Симоненко, Фараджов далі продляє
Ну куда потом вскочил?
Давай, давай, пас, пас!
головою.
Никита, забегай!
Ой, хорошо!
Ай-яй-яй!
Білобородов в падінні. Небезпечно!
Ну да, скорее всего, было.
Что, офсайд?
Ну, схоже було.
Небезпечно. Мимо воріт, друзі.
Так, канал перший удар. Ні хрена не видно тепер.
Егор, треба проще зараз.
Буяла сильно вперед. Рапопорт зачепиться чи ні? Роман. Ні.
Прокатил так. Будем считать, что промахнулся.
Зараз непогано Білобородов. Ах, викручує голеностоп. Плюта з м'ячем.
Кінця! Накрили! Накрили гравців! Гравців накрили!
Через цього місця видно.
Макс, быстрее, блядь, кидай нахуй мяч. Швидше, Азіку в ногу, блин, ротом, блин.
Пас, пас!
Наліво, наліво подивись.
Пас! Вперед, вперед!
Забрал! Красавчик!
Давай, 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 на мяч, на мяч!
Плюта підхоплює.
На мяч!
Сашко, що там?
На жаль, нічого, друзі, важко коментувати цей матч. Не можемо навіть два-три паса зв'язати.
Легко віддавати.
Нічого не виходить.
Важко його забирати.
Будь ласка, через ближнього Дюшка грає спокійно. Зараз помиляється.
Давай, давай, ставлю ножку. Оп! Обіграв! Суддя, там удар був!
Плюта, плюта, плюта.
Вибій, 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 вибій!
Лежить гравець, суддя! Тож трошки відкривайте очі, подивіться, будь ласка.
Так, друзі, гравець.
Треба гру зупинити.
Так, друзі, відбувається перебудова в команді.
Нічого.
Білобородов сідає центральним.
Але спина.
Симоненко переходить до центру поля. Дуже розраховуємо на, на Артема.
Оба! Дімас!
Макс, грай! Головой, блядь!
Давай! Не! Дмитро, не зупиняйся! Дмитро, тільки вперед!
Да, друзі, помил, помилився зараз центральний захисник Білобородов Максим. Потрібно грати головою, а не ловити там когось ногою.
Офсайд.
Кутовий на користь Дюшки.
Давай, закидуй!
Ах, сейчас бы
Давай!
Друзі, вісімнадцята хвилина. Нагадую, рахунок два нуль на користь Дюш двадцять один. Подача справа. Що тут ну, потрібно?
О, хорош! Там все правильно придумано, щось мав забігати. Давай! Олесь, закинь!
Да быстрее с мячом.
Жаль.
А от, ну, не квапиться з киданням. Просто вперед Симоненко.
Ногами, руками. Такий вже сам не знаю.
Добре, ай, хорошо.
Давай, давай. Тільки не офсайд, не офсайд.
ДЮСШ правим флангом спокійно повертає назад м'яч.
Давай.
Вже центром поля ніхто не, щось не зустрічає. Зараз Плюта перехоплює, молодець Сашко. Добре, Косолапов, але довго, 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 друзі.
О!
Плюта.
Подивись!
Вперед, пацани, забігайте! Ж нікого немає.
Фараджов як волноріз в центрі поля непогано. Давай, Азік, удар!
Опа.
Воротар на місці.
Кирилл, опускайся.
Друзі, ну такими ударами важко, важко забити.
Давай пушку, Олексій. Опа.
Вкидання.
Забігай, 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 давай.
На ближнього ніхто не накриває. Знову
Кирилл, останній.
аут на користь ДЮСШ. Непогано, непогано там. Симоненко спокійно і видає який пас на
Офсайд був, суддя!
Офсайдик.
Косолапов на Рапопорта. Катич! На жаль, на жаль, на жаль.
Кіря, залишся!
Не встигаємо, непоганий момент був.
Ой-ой-ой.
Симоненко головою потужно. Я вибачаю, це Новосьолов Юра, молодець. Там небезпечна гра, Юрчик молодець головою.
Плюс, лівіше. Тяжко. На м'яч.
Добре, Симоненко приймає удар! Ох, який момент, друзі, на двадцять першій хвилині. Ой-ой-ой, от помилка, ще можна. Тьома, пушка. Ой, поперечина!
Молодец!
Рятує. Бачите, Артем з'явився в центрі поля і багато, даже, даже два удара від Артема.
Олексій, красавчик.
Непогано.
Судья, вернись пол. Судья, ну фалил же сзади по ногам.
Надо было падать. Но судья только нападение выбрал. И то не за...
Головою далі Плюта.
Не, ну сзади по ноге дал. Не, ну да, он там уже падал, уже смотрел мяч куда попал. Он...
Давай, давай, забегай! Давай, Давид, забегай!
Фараджов, молодець. Азік.
Ну, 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 вот.
Професор, і добрий пас на Годованця, Ваня! Ну що ти робиш, Ваня, бля?
Давай, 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 забегай, Тёма, забегай!
Ні, це, це втрата м'яча.
О, давай, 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 давай!
Ай.
Давай, давай, давай!
Куценко перший, Буяла.
Спокойно, нікого нема. Добре.
Спокійно.
Пас, пас! Ох!
І.
Давай! Удар!
Білобородов головою.
Нет,
Плюта.
Спокійно.
Ничего себе! Дима просто...
Куценко. Рапопорт підхоплює, ну потрібно
Давай, давай, Олег, забрал, забрал!
знайти адресата. Ні, Білобородов зараз нарешті прокинувся. Почав грати як потрібно в центрі поля. Перевод м'яча на правий фланг. Дістає м'яч. І крос! Але, але ні. Ні, все-таки чіпляється знову крос правого флангу. Подача! М'яч виходить.
Давид, красавчик, Давид!
Молодец.
Так, друзі, ну у нас є ще три-чотири хвилини для того, щоб перевернути гру. Чи вдасться зараз, ми це побачимо, але часу дуже мало. Що там, що там, друзі? Кутовий чи аут? Ні, аут, аут, аут.
Кіря одинадцятий.
Потрібно зараз витиснути максимум цього момента. На жаль.
Ну швидше.
Воротар перший.
Да, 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 да.
Дай!
Хорошо, давай, давай.
Новоселов головою.
Ноль!
Впевнено.
Давай!
Олесь, потяни, трошки побігай.
Кіря, все, стоїть, стоїть.
Давай, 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 закидывай!
Знову через на ближнього, через короткий пас грають. Пере, перевод.
І відкрийся.
Наліво. Непогані індивідуальні дії. Обійшов двох. Олег Куценко на місці. Удар! Буяла на місці в ближній. Цілив гравець Дюшки. Непогано воротар на місці. Розігрують кутовий. Годованець. Перекусує.
Просто, просто вперед, друзі. Вибачте, без, я, без ніякої мислі, просто вперед.
Давай, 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 вперед, вперед!
Максимчуку давай.
О, гарно, давай!
І знову втрачаємо, і знову ми потрібно непогано. Дев'ятий номер накручує. Це... Так, ну, Дюшка вже спокійно себе відчуває на половині чайки. Крос. Симоненко Тьома непогано обігрує. Воу. Знову втрачаємо. Знову Дюшка атакує. Відчуває вони, непоганий удар відбувається. Друзі, в цю мить лунає свисток про закінчення матчу. Сьомий тур, Дюш двадцять один, Чайка Вишгород.
Двадцять перша!
На...
двадцять перша! двадцять перша!
Дуже, друзі, на жаль, знов програємо останній команді в нашій групі. Які підсумки, друзі? Ну, ми опускаємось на останню строчку. Не бачив я гри особа від нашої команди. Були епізоди, непогано було в першому таймі, другий тайм, ну, цілком за Дюш двадцять один. Давайте називати речі своїми іменами. Програли по ділу. Вітаємо Дюш двадцять один. Друзі, всіх вітаю. Побачимось вже завтра на матчі другого складу турніру White Beat Superliga. Не дуже настрій, чесно кажучи, але ми будемо завзято підтримувати нашу команду. Всіх обійняв. Слава Україні!